Повірив звісті цій спасеній, і над ким рамено Бог відкрив. Народився у тиші блаженій, Цар Царів, Він світ цей полюбив, щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним, крик його під небом вифлеєму став нам подарунком неземним. Вдавнину я помислом вернуся, непомітний двір, убогий хлів, там знайшлося місце для Ісуса. Чути співи ангельських з полів. На соломі, немовля, дрімає, пахне небесами, але він долі несолодкої зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя, про майне так швидко років тридцять поведе крізь труднощі життя. Вогник той, що тихо догоряє, не погасить він, Христос такий зігнути стебла не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар, хай розкаже жінка з кровотечі і вартимей, сухо руки й руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів й Петро, апостол, знає, багатьох від вічних мук відвів «Є в Ісуса, сила Воскресіння, розповість про силу Ту Яїр, і доповнить доповниться вдовав нагінні свідченню Лазаря повір. Про Христа, Його благословіння невдорослих запитай в дорослих, дітей, тільки співчуття і лиш терпіння проявляв достомлених людей. Він лишив у небі славу неба, всю красу, вінець, хваління спів, і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає Гефсиманський сад теж спить собі, певно, не підозрює і не знає через років тридцять в боротьбі. Припаде Христос своїм молінні, плакати там гірко буде знов. Вистраждає наше Він спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивні звісті, що Христос не просто це дитя, Він найде в душі для Нього місце, змі... зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія. В ньому лиш він від небезпек покров, в яслах народилася надія, в яслах народилася любов. Амінь.